Вікові зміни піхви у жінок. Чому виникають, які симптоми і як цього позбутися? Про це говоримо в сьогоднішньому відео. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. А якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь, і пишіть свої питання в коментарях. Намагаюся на них завжди відповідати. Вікові зміни нерідко жінки плутають з іншими захворюваннями і навіть до нас приходять на лікування хронічного циститу, або що в них хронічний грибок і їх тому там все пече. Але насправді, коли ти дивишся, ти бачиш, що є ще зміна слизової самої піхви, а коли питаєш вже, як відбувається близькість, коли останній раз була в гінеколога, виявляється, що близькості вже нема тривалий період часу, але жінці це не дуже потрібно, і вона на це не звертає уваги, а до гінеколога вона ходила ще там чуть ли не коли родила останню дитину, а дитині вже двадцять років. І ось це є досить велика проблема, що жінки, які не є статево активні, настання вікових змін піхви нерідко не замічають на початкових етапах, а вже стає для них все більш зрозуміло, коли вони є в такому досить запущеному стані і починається навіть атрофія. В нормі в нас є два жіночі гормони, які виділяють яєчники в менструюючої жінки. Це є естрадіол і естріол. Естрадіол більше відповідає за нормальний розвиток вторинних статевих ознак, а естріол за якраз зволоження слизових. Навіть якщо у вас припинилися місячні, ви вже ввійшли в клімакс, протягом десяти років яєчники продовжують такими циклами, як менструюючої жінки, все ще виділяти гормони жіночі, але в чимраз меншому і меншому кількості. Але якщо, наприклад, вам провели екстирпацію матки з яєчниками, оцей клімакс настає різко і, відповідно, зміни піхви вікові будуть набагато швидше, різкіше і болісніше. Тому, якщо у вас була проведена з якоїсь причини операція по видаленню яєчників ще в молодому віці, обов'язково необхідна консультація з гінекологом і, можливо, хай підбере якісь препарати, можна буде поприймати, щоб не було такої різкої реакції організму. Ці препарати приймаються не пожиттєво, якийсь короткий час, і все проходить набагато легше і плавніше.
Але в будь-якому випадку поступово, коли менструації вже закінчуються, рівень естрогенів падає і сухість піхви стає таким, як, ну, як наслідком цього. І фактично чекає кожну жінку, яка хоче жити довго і щасливо. І от, щоб жити щасливо, зараз поговоримо, як позбутися цієї проблеми. Що нам гарантує гарне зволоження? Тут будуть такі фактори. По-перше, добре змикання входу в піхву. Нерідко з віком зв'язки, а також м'язи стають настільки дряблими, що вхід в піхву стає розширений, а потім починає через це вилізати шийка матки і може бути навіть випадіння жіночих органів, що вже жінка починає помічати і бити тривогу. Само ж розширення входу в піхву нерідко просто не звертають уваги. А це вже перший тривожний дзвіночок. До речі, в нас на Ютубі є відео, де я показувала вправи при випадінні матки, опущенні піхви. Можете їх також виконувати, це допоможе вам тримати ваші м'язи промежини в тонусі і щоб цей вхід в піхву був закритий. Також дуже важливу роль має склад флори. В нормі, коли гарно працюють в нас яєчники і достатня кількість естрогенів, флора в піхві є паличкова. Це є лактобактерії, палички Додерляйна, такі крупні палички. А от в дівчинки, яка ще не має менструації, є кокова флора, зазвичай така флора, яка живе на шкірі в нас. І в жінки, в якої припиняється менструація, флора поступово змінюється з такої паличкової на кокову, як в дівчинки, яка не менструює. І ось ця паличкова флора більше зв'язана з зволоженням, а кокова з сухістю. Ви можете, звичайно, приймати препарати, вагінальні капсули, які сприяють підтримці нормальної флори, але поступово чекайте, що з віком вона буде змінюватися. І у вас не може бути все життя така ідеальна флора, як в здорової менструюючої жінки. Ще одною причиною, яка веде до атрофії слизової піхви, крім впливу гормонів, є також порушення мікроциркуляції статевих органів. І це дуже велика причина. Як я вже згадувала в попередніх відео, по статистиці С Ш А основною причиною болі під час статевого акту і відмові жінок в сексуальній активності є якраз застій крові в малому тазу, тобто порушення мікроциркуляції.
А от те, навіть на ногах своїх, можливо, ви замічали, де нема нормальної мікроциркуляції, що робиться з нігтями навіть? Вони робляться потовщені. Шкіра, яка робиться на ногах, так само потовщена. Так що ви хочете з тоненькою шкіркою на слизових піхви, вона також буде витоншуватися. І от в цих випадках, якщо в нас всі показники нормальні, шийку матки перевірили, нема в нас ніяких патологічних процесів, як онкології, то в тих випадках найкращий результат дає гірудотерапія. І гірудотерапія справді допомагає подовжити молодість слизових піхви в тому числі, адже покращує мікроциркуляцію. І крім того, застій крові в малому тазу може в подальшому бути пов'язаний з порушенням кровообігу в нижніх кінцівках. Тому, фактично, пропрацювавши курсом покращення роботи жіночих органів, ви робите профілактику також і на ноги. Ще один фактор, який впливає дуже негативно і на атрофію, бо викликає зіяння входу в піхву, і на опущення жіночих статевих органів, це вісцероптоз, опущення кишечника, опущення шлунка, адже вони своєю вагою тиснуть на матку, тиснуть на промежину, поступово ті м'язи слабнуть і відбувається розширення входу в піхву, відповідно її зіяння і пересушування слизової. Тому якщо є опущення шлунка кишечника, також дуже важливо поставити ці органи на місце і тоді працювати лікувальною фізкультурою, робити вправи і від опущення внутрішніх органів, які в нас також є на каналі, і вправи для промежини, які я давала раніше. Тут такі. А от щодо місцевих е, таких процедур, в першу чергу не, не спішіть зразу е, біжати за гормони, бо я сказала, що це гормонозалежне. Е, гормони може призначати лише лікар-гінеколог, і лише після того, якщо він перевірив, що у вас немає ніякої онкології. І не тільки піхви, чи там яєчників, чи матки, а в тому числі і грудей. Адже в грудях також бувають гормонозалежні пухлини, і ви почнете приймати таблетки, щоб врівноважити стан слизової піхви, і можете простимулювати ріст. Я таких от ситуацій дуже боюся, і перед тим, як призначати якесь лікування, завжди посилаю на огляд, онкоогляд в першу чергу жінки, і тому, щоб ніхто з вас сам особисто собі не призначав гормонів. В тому числі є гормональні креми, А, до речі, в нас ходила пацієнтка, яка використовувала гормональний крем не тільки для піхви, але і для обличчя. Пам'ятаємо, що наші слизові, так само як і шкіра, є не лише покривним матеріалом, а також великим органом всмоктування і виведення. І всмоктує воно різні речовини, які ви наносите, а виводить шлаки, от як піт, солі з ним виходять і так далі. Тому гормональні засоби в будь-якому випадку, чи то крем, чи то якісь в нас будуть вагінальні свічки, чи особливо таблетки, лише після повного онкоогляду. Це У З Д, це всі мазки, це огляд грудей гінеколога. Самим такого призначати не можна. А що ж можна? З природних засобів добрий результат показує обліпихова олія. Обліпихова олія взагалі вважається жіночою олією, адже містить фітоестрогени. А також, ну, також можна зняти окреме відео, якщо буде цікаво. Є багато в різних продуктах харчування фітоестрогенів, і ви можете підвищити естроген, вживаючи їх, але тут трошки довга історія. А ми поговоримо, що можна брати місцево. А також такі є рецепти з використанням гусячого жиру або овечого жиру, ланоліну. Ланолін також міститься в багатьох кремах, це є такий досить такий жирної консистенції, але він гарно розсмоктується від температури тіла і стає більш текучим. В той же час він не так швидко витікає, як олійки, і стає ну, як таким обволікаючим плівочкою на слизовій. Єдине, що тут можна мочити ланоліном або гусячим жиром такої довжини бинти і кусочок висунути наверх. Решта стоїть всередині. За ніч зволожує, а зранку ви вже виймаєте і собі, звичайно, ходите. З таблеток, ну, з таких зовнішніх засобів можете без перешкод використовувати препарати гіалуронової кислоти. Вони є в свічках, вони є в вагінальних кремах. Це можна також використовувати. І якщо вже крауроз такий, ну, що робити, якщо в тебе там шкіра, скажімо, дуже товста, ну от п'ятки ви ж також ходите чистите. Є е, методи лазерного пілінгу е, слизової піхви, але це вже більше в жінок, коли крауроз досить розвинений, е, і фактично здирається верхній шар, е, такий товстий, і після того можна використовувати жир, можна використовувати гіалуронову кислоту в капсулах, можна комбінувати одне і інше.